Будемо ремонтувати таку кофемолку Bosh. Несправність, заклинив ніж. Дуже тяжко крутиться. Щоб її розібрати, треба зняти ту нижню частину. Я вже її розібрав, скажу зразу, що робота не є з простих. І дуже акуратно не виходить розібрати. Якщо хтось думає, що можна пластиковою карточкою, то я думаю, що дуже помиляється. Треба механічним шляхом десь тут з цієї сторони починати от викруткою, нажимати защолки, акуратно піднімати. Розібрав менш більш акуратно, без сколів, без нічого. А при зборці треба дивитися, щоб оці направляючі три штучки впали. Отут є такі прорізі, видно. Тут одна, там і отут є ще одна, щоб вони туди зайшли. Зараз будемо пробувати відкручувати ніж і добиратись до мотора.